Да. Ось яке в мене невеличке проханячко. Нам здається, от тут от, <laughs> селекціонерам вінницьким, що ось такий от варіант, оце ніби як ідеальний варіант. Оце та, скажімо, кількість синіх, жовтих зерен, така гармонійна. Ось, хто куштував, хто вирощував, як вам? Адже в цьому році ми вам передали, скажімо, один зразок, в якому були декілька різних, такий у нас секрет, да, декілька різних варіантів, і там ще закладена магія, коли її варити, деякі зерна темні стають ще темні, ну там світлі, там пігментовані стають ще темнішими, і, як мені вже сказали деякі, що деякі, які були темніші, стають світлішими. Тому відбувається ще така магія при термічній обробці. Ось тому от ваша думка. Оцей продукт таким має бути, чи більше фіолетових, менше фіолетових. І смак. Він має бути таким, як Айова, наприклад, з фруктовими нотками, чи він має бути кукурудзний такий суперсолодкий, але більш традиційно кукурудзяний смак. Ось, і ми сподіваємося, що саме ця наша українська розробка, як виявилося, це єдина в Європі, єдина в Азії, і Океані, і Австралії суперсолодка антоціанова кукурудза. Є різні там типи зернової, кормової, є різні кольори. Але саме, щоб вона була суперсолодка, яку можна споживати в сирому вигляді, такої немає. Є лише в Штатах, вона називається Wild Violet, вона біло-фіолетова. Жовтих там немає, тому що коли, да, я кажу, важко працювати, коли жовтий і синій змішуєш, зелений виходить. Ось, давайте я її так зламаю і скуштую на смак. Яка вона, по моїм відчуттям. О, цей варіант дуже непоганий. Да, тут суміш різних смаків ми використали. От скоріше всього, що <laughs> на ньому ми зупинимося. Тут, скажімо, такий мікс трішечки фруктових смаків і кукурудзяного такого смаку. І, до речі, оці антоціани, вони, якби, по-перше, дуже корисні і ще мало досліджені. Ось, і зараз в всьому світі до них такий інтерес виник. Тому що вони мають там і там виводять радіонукліди, і поліпшують травлення, і дуже багато корисних властивостей. Це є там в міжнародних журналах, тому вони можуть змінювати трішки смак. До цього також, якби, будьте готові. І ще ми замітили таку деталь: в сирому вигляді Вона відрізняється від тої, якої ти звариш. До речі, солодку кукурудзу, суперсолодку, можна їсти в сирому вигляді. Це як там перець і так далі, да? Різні овочі. Тобто не обов'язково термічно її обробляти. І ми замітили, що від того, хто як готує, хто у воді, там, хто в кип'ятку, хто солить, хто не солить, хто запікає. Один сорт в межах там, навіть одного качана, але різний смак. Тому в мене дружина вже каже, ніякої не вареної, тільки сирою. Приходить, вибирає собі <laughs> качанчик і все. Тому отак от я також запрошую всіх куштувати, вивчати нові смаки, нові кольори. І да, ми віримо в Україну, в нашу перемогу. Слава Україні!